Президент США Дональд Трамп зустрівся у Білому домі з генеральним секретарем НАТО Марком Рютте і оголосив, що США та Альянс домовилися про поставки зброї Україні. Це боєприпаси, ракети, обладнання. Скільки зброї отримає Україна, не уточнили, та Марк Рютте повідомив, що це буде величезна кількість військової техніки. А видання «Аксіос» дізналося, що йдеться про зброю на 10 мільярдів доларів, яку союзники по НАТО закуплять для України. Говорили і про поставки систем ППО «Петріот», які прибудуть до нашої країни вже найближчими днями. Однак скільки, поки невідомо. Дональд Трамп та Марк Рютте також обговорили санкції проти Росії. Вашингтон встановив для агресора дедлайн 50 днів.
We are very unhappy. I am.
Ми дуже незадоволені Росією, дуже, і ми ухвалили рішення. Якщо протягом 50 днів вона не піде на мирну угоду, ми запровадимо надзвичайно суворі санкції проти неї. Це мита 100% на усе. Ми хочемо, щоб війна закінчилася, та якщо цього не станеться, чекайте санкцій.
We're going to do something a little different for this country.
А от Україна отримає дещо інше.
We're going to supply weapons to NATO at a large amount.
Схема така. Ми постачаємо зброю НАТО усіх видів у великій кількості.
They're going to deliver the weapons, and they're going to pay for 100% of the weapons.
Вони оплачують 100% цієї зброї.
So
А далі НАТО негайно доставляє всю цю зброю туди, де йде війна, у різні куточки України.
anyway, so we're going to be doing that with NATO.
Це вже схвалено нами.
Запрошую до розмови Сергія Лещенка, радника керівника Офісу президента України. Пане Сергію, вітаю.
Я вас вітаю, доброго дня.
Добрий день і принагідно також із Днем української державності вітаю вас. І хочу спитати,
Навзаєм.
в продовження тієї інформації, яку озвучив перед нашою розмовою, як в Офісі президента України зараз реагують на зміну риторики Дональда Трампа?
Ну, очевидна реакція всього українського суспільства, що реакція це позитивна, тому що Дональд Трамп бачить на власні очі те, про що казала українська влада з першого дня початку повномасштабного вторгнення, що це неспровокована війна, яку Путін веде проти українського народу, і підтримка союзників вкрай важлива для збереження України як незалежної держави, а також безпеки всього континенту. І те, що зараз ми бачимо вже такий трикутник стосунків, коли Європа закупляє зброю в Америці, Америка постачає, Україна все це отримує, це дуже серйозний знак. І це показує, що зусилля української влади, які були останні 6 місяців після зміни влади в Білому домі, вони приносять свій результат. Це результат на користь України.
А яка мета приїзду генерала Келлога, спецпредставника президента Трампа з питань України? Він на тиждень приїхав сюди. Якщо Трамп бачить всю правду, бачить всю картину, як ви сказали, такою, як вона є, то навіщо Келлог тут?
Це, звичайно, для того, щоб зібрати інформацію безпосередньо в Україні і передати цю інформацію в Білий дім. У нас з початку повномасштабного вторгнення нова адміністрація було делеговано двох представників. Це Кіт Келлог був і також був міністр фінансів Скотт Бессент. От зараз вже другий візит Кіта Келлога. Це вкрай важливо для того, щоб в Білому домі володіли всією повнотою інформації з перших вуст, не в переказі, а переконалися в цьому на власні очі. І український президент запрошував Кіта Келлога, а так само він запрошував і американського віце-президента Джей Ді Венса, і американського президента Дональда Трампа приїхати до України і у всьому цьому переконатися в тому, про що каже Україна з усіх міжнародних майданчиків, використовуючи весь наявний дипломатичний лексикон. Це війна проти українського народу, на меті якої знищення українства як такого, як феномену глобального українства, щоб не було України як незалежної держави, щоб не було українців як нації, щоб це була контрольна Росії. І Україна робить все можливе, щоб в цьому наші партнери переконалися, яка мета Путіна, і підтримували Україну, тому що це набагато більше, ніж просто про міста, посадки і лісосмуги Донеччини або Харківщини. Це про Європу, про демократію в Європі, про збереження нинішнього альянсу демократій на континенті і союзництва з Америкою. Кінцева мета Путіна набагато більше – просто зруйнувати єдність, яка існує на континенті з кінця Другої світової війни.
Ну, цікаво, що за результатами зустрічі Дональда Трампа із генсеком НАТО паном Рютте з'ясувалося, що очільник Білого дому дає Путіну 50 днів, тобто новий дедлайн встановлений для чого, на вашу думку, і якою може бути реакція Кремля?
Ну, не моя роль інтерпретувати заяви американського президента. Більше того, його заяви достатньо, сказав би, доконані. Да? Тобто все, що він має на увазі, він це каже прямим текстом. В даному випадку він неодноразово казав, що він готовий до жорстких дій проти Росії, але все ще не хоче закривати двері в переговорну кімнату з Путіним, хоча його роздратування і його розуміння головних причин війни і кінцевих цілей Путіна, воно все більше і більш очевидно. Тобто він це все зараз, мені здається, розуміє набагато краще, ніж коли почав свій президентський термін. І тому, намагаючись змусити Путіна до переговорів, до закінчення війни, він показує, знаєте, це те, що у нас українською мовою називається метод батога та пряника, а англійською stick and carrot, тобто палиця та морква. Да? Тобто він показує і моркву, він показує і палицю. І в даному випадку нехай Путін вибирає, що він хоче, але війна має бути закінчена. Якщо він закінчить її під впливом моркви, то тоді він закінчить її під впливом палиці, якою будуть бити Путіна, приводячи до тями. І, знаєте, як казав свого часу Кіт Келлог, як вдарити віслюка дошкою по морді. От так само, можливо, вже час прийшов вдарити віслюка Путіна теж дошкою по морді, щоб він нарешті припинив цю війну проти України.
Ну, тут єдине, що дивує, що в примусі, за логікою, власне, дедлайн мав би зменшуватися, а тут навпаки 50 днів. І от цікаво, все ж таки, якою буде реакція самого Путіна, тому що буквально там протягом години тому стало відомо з російських пропагандистських засобів масової інформації, що його прес-секретар відповідав на питання, чи буде Путін все ж таки відповідати, тому що там були певні речі від Трампа адресовані йому безпосередньо. Він сказав, що рано чи пізно відповість. Тож будемо чекати, але 50 днів як для Кремля на роздуми, про це і Кая Каллас говорила, що це забагато. Тут інше я би хотів з вами проговорити, пане Сергію. Генсек НАТО Марк Рютте звернувся до країн, які зберігають тісні економічні зв'язки з Росією. Китай, Індія та Бразилія, за його словами, мають серйозно замислитися, аби або натиснути на Путіна, або готуватись до вторинних санкцій. Рютте підтримав жорстку позицію Трампа, прямо закликав партнерів Кремля вплинути на хід війни. Давайте почуємо.
Absolutely. This is significant. So today, if you are in Beijing or in Delhi or you're in Brazil and you know that this is coming to you, you might want to call Vladimir Vladimirovich Putin and say, hey friend, we are still buying stuff from you.
Це важливо. Тож сьогодні, якщо ви перебуваєте в Пекіні, Делі чи Бразилії і знаєте, що це наближається, вам, можливо, варто зателефонувати Путіну і сказати: «Привіт, друже, ми все ще купуємо у вас товари, але ви маєте серйозно поставитися до переговорів про перемир'я чи мирну угоду, інакше ми зазнаємо вторинних санкцій».
But you have got to get serious when it comes to these negotiations on a ceasefire or a peace deal, or otherwise we get hit by these secondary sanctions that will be also affect directly on Russia.
Ну і зараз руйнівна кувалда у вигляді закону про 500-відсоткові санкції відкладається в часі, відтерміновується, тому що Трамп зараз звернувся безпосередньо до покупців російської нафти, до країн. Це інструмент Сполучених Штатів Америки. Як саме має спрацювати, на вашу думку, от зараз, на цьому етапі, на етапі попередження?
Тут зрозуміло, що це дуже складне рішення, воно стосується грошей. Я завжди наголошую, санкції, персональні, візові обмеження, можливо, навіть арешт чиїхось рахунків – це набагато простіше, ніж торкатися грошей, які йдуть в казну тих чи інших країн, які забезпечують багатство нації і міжнародну торгівлю. Тому я з цим пов'язую такий карантин 50 днів. Ну і так само ми побачимо, Дональд Трамп, він теж постійно, він же так само мита накладав, не одномоментно, а давав певний час одуматись країнам, почати переговори, потім він продовжував цей карантинний період. Тобто це його тактика бізнес-дипломатії, я б так сказав, яка походить з його часів, коли він ще був дуже масштабним підприємцем. Проводити такі торги за час. Я тобі даю ще трохи часу, але ти маєш прийняти мою точку зору. От, власне, я цим пов'язую. Я не хочу вірити, що тут є якась додатковий час для Путіна. Не, ну, його риторика не така, щоб нас на таку думку наштовхувала, вона інша.
Давайте тоді поговоримо про наші внутрішні трансформації. Володимир Зеленський запропонував першій віце-прем'єр-міністерці Юлії Свириденко очолити уряд України і суттєво оновити його роботу. Під час зустрічі вони обговорили зміцнення економіки, розширення програм підтримки українців і збільшення виробництва вітчизняної зброї. Юлія Свириденко доповіла про виконання домовленостей з європейськими, американськими партнерами щодо підтримки нашої країни, які були досягнуті на конференції з відновлення України. Президент повідомив, що найближчим часом очікує від Юлії Свириденко на програму дій нового кабінету міністрів. І от також стало відомо, що президент вже провів нараду з Юлією Свириденко і Михайлом Федоровим.
Так.
Готуються, написав він, готуються перші кроки оновленого уряду. Як ви зараз оцінюєте вчасність, необхідність таких трансформацій на даному етапі?
В даному випадку ми маємо позицію президента, який одночасно є і очільником політичної сили, яка складає монобільшість, тобто це за українською конституцією фактично відповідає їй. Хто б там не казав, що в нас подає прем'єра коаліція, в нас коаліції немає, в нас монобільшість за підсумками всенародних. І в даному випадку президент пропонує Юлії Свириденко очолити уряд, який буде сфокусований на реформах, на дерегуляції, тобто спрощенню умов для ведення бізнесу, тому що приватний бізнес зараз один з опор стовбів нашої демократії в умовах війни, і також ключовий акцент – це виробництво дронів. Зустріч Федорова, Свириденка та президента Зеленського якраз стосувалася того, як збільшити власне виробництво зброї і забезпечити контрактування всіх необхідних обсягів для сил оборони. Ну і при цьому спростити ведення бізнесу для українців всередині країни, щоб забезпечити бізнес спроможністю виживати в цих умовах, не перебувати під тиском і бути більш вільним, більш гнучким, я б так сказав.
А наскільки зміна уряду пов'язана із відносинами України зі Сполученими Штатами Америки? Чи є тут зв'язок?
Зв'язок лише в тому контексті, що у нас немає ротації посла досі, але вона відбудеться зараз. Рустем Умеров поїде до Америки з цією місією. Нинішня посол закінчує свою каденцію, яка триває вже повний цикл, 3 роки. Це її, власне кажучи, офіційний мандат. Ніхто її дочасно теж не відкликає в цьому сенсі. І у нас буде посол, який до цього був міністром оборони, відповідно, виникає вакансія міністра оборони, і ця вакансія вже теж відома, кому запропонована, чинному прем'єр-міністру Денису Шмигалю, а його перша заступниця стає прем'єр-міністром. Тобто, я б сказав, що тут є побічний лише вплив, враховуючи так само, що Юлія Свириденко мала дуже успішний досвід переговорів з нинішньою адміністрацією щодо угоди про мінерали, так звана ресурсна угода. Скотт Бессент і Юлія Свириденко були візаві в цьому процесі, і дуже успішно вони пройшли, тому що перша версія була для України неприйнятною. Україна спокійно, без емоційних качелі, гойдалок, без впадання в істеричні стани, показала високі дипломатичні спроможності, відвідала делегація Вашингтон, провела безліч онлайн-консультацій, і в підсумку було укладено угоду взаємовигідну, без ультиматумів, без червоних ліній. І зараз це дуже приклад, ефективний кейс взаємодії з новою адміністрацією, який якраз продемонструвала Юлія Свириденко, тому що вона очолювала цей переговорний процес з боку України. Тому для Америки це теж позитивний сигнал, перехід людини, яку вони вже знають, яку вони бачили в цьому переговорному процесі, на посаду прем'єр-міністра, очільника виконавчої влади. Бачу тут тільки позитив, який в комбінації з призначенням нового посла має бути ще більшим позитивом.
Зрозуміло, що сам склад уряду, він виходитиме безпосередньо від бачення Юлії Свириденко, але, можливо, ви щось знаєте станом на зараз, наскільки радикальними будуть зміни, наскільки радикальним буде оновлення, тобто чи всі нові будуть обличчя, чи, можливо, хтось із міністрів втримається на своїх посадах?
Ну, по-перше, очевидно, що втримається Михайло Федоров, тому що він вже сьогодні на нараді президента, і, можливо, навіть його мандат буде підвищено. Але що стосується всіх кадрових рішень, об'єднання міністерств, то буде йти дерегуляція, тобто скорочення, знову ж таки, апарату чиновницького управлінського, об'єднання кількох напрямків в один, і ці рішення будуть анонсовані тим, кому вони належать, тобто прем'єру, який буде працювати з цим урядом, президенту, який буде як очільник партії правлячої, теж ці питання ініціювати, і воно буде оголошено найближчим часом, тому що ці рішення вони вже або на фінальній стадії, або вже ухвалені. Але точно не буде способу, знаєте, формування влади під людей, тобто є людина, треба для неї придумати посаду. Навпаки, буде йти скорочення посад для того, щоб ефективніше, швидше працював уряд. І щоб це був уряд, який працює в сучасних умовах, коли немає часу на велику бюрократичну підготовчу роботу для ухвалення рішень.
Що ж, дуже дякую за розмову, за те, що ви поділилися з нами своїм баченням стосовно багатьох, скажімо так, сфер, які ми встигли обговорити під час прямого ефіру. Сергій Лещенко, радник керівника Офісу президента України, був з нами наживо.
Дякую.